Ви вже познайомилися з пластунами? Хочете стати такими пластунами, як і всі?
Так.
Тоді прошу повторювати за мною. Хочу бути
Хочу бути
добрим пластуном-новаком.
Добрим пластуном-новаком.
Прошу прийняти мене
Прошу прийняти мене
до новацького гурту.
До новацького гурту.
Готуйсь. Підніми два пальці. О, і мене йде пластуном новаком. Зір на честь пластунів новаків, струнко, тричі новацька слава!
дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року була складена перша пластова присяга у Львові. Сьогодні, до сторіччя першої пластової присяги, усі бажаючі пластуни зможуть повторити свою вірність Богові, Україні і пластовим ідеалам.
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, над нами сонце сяє, гармати б'ють, стрігається земля, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, здалека чути гуки, гармати б'ють, і крові всюди вщерть, не буде більш терпінні муки. Вперед, там воля або смерть, не буде більш терпінні муки. Вперед, там воля або смерть.
Звенять шаблі, як ясне сонце сяють, гремлять пісні, аж земленька свята дрожить під нами дорогая. За волю смерть нам не страшна, дрожить під нами дорогая, за волю смерть нам не страшна.
Перший пластовий гурток у Львові восени тисяча дев'ятсот одинадцятого року заснував студент Львівської політехніки Іван Чмола. Другий пластовий гурток вже в грудні тисяча дев'ятсот одинадцятого року створив син славетного класика української літератури Петро Франко. А вже третя частина була створена доктором Олександром Тисовським, що став ідейним натхненником пластового руху в Україні. Саме Іван Чмола, Петро Франко та доктор Олександр Тисовський і вважаються трьома засновниками пласту. У своїх починаннях вони покладались на підручник засновника світового скаутингу сера Байдена Пауелла «Скаутинг для хлопців», що вийшов тисяча дев'ятсот сьомого року і фактично розпочав поширення скаутського руху, який сьогодні налічує декілька десятків мільйонів членів у цілому світі. Виникнувши у Львові, пластові осередки швидко поширюються по всій Галичині. До початку Першої світової війни вони вже існували майже у всіх її містах, і часто пласт був міцно пов'язаний із сокільсько-січовим рухом у цей нелегкий для становлення нашої держави час. Напередодні війни пласт налічував вже близько вісімсот членів.
Пласт є. Пласт діє сто років. Пласт буде діяти, допоки є Україна і українство. Скоп.
Влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вибухнула Перша світова війна. Пластуни взяли найактивнішу участь в організації Легіону українських січових стрільців та Національного повстанського руху. Попри напружені зусилля, перші визвольні змагання в двадцятому сторіччі завершились поразкою для української нації. Проте польська влада, що тоді окупувала Західну Україну, зрозуміла силу пластової організації та заборонила її діяльність тисяча дев'ятсот тридцятого року.
Попри заборону пласту в Україні, багато пластових гуртків діяло в підпіллі та в часі Другої світової війни активно проявили себе у повстанських змаганнях за незалежність України. До пласту належали найактивніші провідники національного руху ХХ століття – Степан Бандера, Роман Шухевич, Ольга Басараб, Олена Степанів, Степан Охримович, Василь Кук та багато інших.
За століття нашої організації сотні людей віддали своє життя, сотні людей віддали своє життя в служінні Богу Україні в різних військових формуваннях, партіях, організаціях. Очевидно, після того, як вони були виховані в пласті і склали свою присягу служити Богу і Україні. Завершується багатолітня праця пластових істориків над життєписом куреня Залізного Хреста. Це курінь, який віртуальний, який об'єднує всіх пластунів, які загинули. Там і Білос, і Данилишин, і Бандера, і Гасин, і Грицай, і весь і всі генерали УПА. І цього року дітям, внукам цих героїв будуть вручені відзнака «Пластовий залізний хрест». Ця відзнака була встановлена ще в п'ятдесят шостому році, але тільки вперше у Львові на відкритті століття пласту першим одинадцяти нащадкам наших героїв, пластунів, будуть вручені залізні хрести.
За існування пласту зараз ми повинні подякувати українській діаспорі, що після заборони пласту так активно підтримувала його традиції та діяльність за межами неіснуючої ще тоді незалежної української держави. тисяча дев'ятсот тридцять першого року був створений Союз українських пластунів-емігрантів, що намагався впорядкувати діяльність пласту в еміграції та зобов'язав їх до спільної одинакової праці. Впродовж шістдесяти років Пласт діяв за межами України або в глибокому підпіллі. Саме на початку відродження української незалежності в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років Пласт з новою силою відродився в Україні, знову у Львові, в колисці його народження.
Ми з вами відрізняємося від інших людей, тому що ми маємо надію, що ми є послідовними. Оце є такі наші риси. І ми задля того прийшли до Господа Бога.
Проте за трішки більш аніж два десятиліття Пласт переріс в Національну скаутську організацію України з близько десятьма тисячами пластунів по всьому світу. Зараз посвятили прапор курінь число дев'яносто один імені Івана Цяпки Скоропада на майбутнє свого куреня і на майбутнє пласту. Влада, і не тільки українська, оголосила дві тисячі дванадцятий рік роком пласту.
До всього цього також долучились українські полярники зі станції імені Вернадського, котрі назвали одну з вершин в Антарктиді піком століття пласту.
Презентацію про це пропонуємо до вашої уваги.
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, над нами сонце сяє, гармати б'ють, здрігається земля, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна.